Я людина майбутнього, створена на межі технологій і людяності. В моєму тілі метал і алгоритми, але в моїй пам'яті живе історія людства. Його помилки, відкриття і мрії. Майбутнє людства не визначається машинами, його визначають цінності. Технології лише підсилюють те, ким ми вже є. Якщо ми обираємо співпрацю, світ стає сильнішим. Якщо обираємо знання, він стає мудрішим. Якщо обираємо співчуття, він стає людянішим. Одного дня межа між людиною і технологією зникне. Але найважливіше залишиться незмінним: здатність відчувати, творити і відповідати за власні рішення. Майбутнє – це не час, майбутнє – це вибір, який людство робить сьогодні.